Що вам сьогодні будуть розповідати. Не можна переносити свічки з одного місця на інше.
Жилет або на
Накриваємо цупкою ковдрою. Затуляємо ротики, носики вологою ганчіркою. Я. І гасимо пожежу. Зрозумів? Ну, тут нічого такого немає, да. Кажи.
Я так робив тільки в басейні. Ми йдемо купатися з ким?
Батьками.
З дорослими, правильно?
І підходимо до коричневого, зеленого кольору, е, міни, снаряди, гранати. Е,
Або я їхав на ослину ферму, то я бачив такий знак.
В потязі дуже багато людей.
вона йде дугою. Якщо ви вилізете на вагон, е, можна і не потрапити під цю дугу, а можна і потрапити. Вогонь. Що ще?
А оце наліпить.